Вітаю всіх на занятті з фізичної культури. Зима – це чудова пора, кожен день якої насичен святковими справами, веселощами, очікуванням дива. Головною прикрасою зимових свят є новорічна ялинка. І сьогодні на занятті я запрошую вас на прогулянку у зимовий ліс, на новорічну ялинку. Але спочатку ми з вами зробимо фізичні вправи і почнемо із вступної частини. Ходьба звичайна, ходьба навшпиньках, ходьба з високим підніманням колін, ходьба на зовнішній стороні стопи, ходьба звичайна, легкий біг, ходьба звичайна. І не забуваємо про вправи на дихання. А тепер виконаємо вправи з основної частини. Перша вправа – ялинка. Вихідне положення. Руки з палицею внизу. Підняти руки вгору, потягнутися за руками. Повернутися у вихідне положення. Повторити шість разів. Друга вправа. Хто під ялинкою? Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки з палицею за спиною. Нахил вперед, руки відвести назад. Повернутися у вихідне положення. Повторити вісім разів. Третя вправа – хлопавка. Вихідне положення. Руки з палицею перед грудьми. Присісти, руки підняти вгору. Повернутися у вихідне положення. Повторити вісім разів. Четверта вправа. Ворона танцює.
Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки з палицею вгорі. Підняти праву або ліву ногу, руки опустити, торкнутися палицею коліна. Повернутися у вихідне положення. Повторити вісім разів. П'ята вправа. Заховаємося від заметіллі. Вихідне положення. Сидячи на підлозі, ноги разом прямі, руки з палицею за головою на плечах. Нахил уперед. Повернутися у вихідне положення. Повторити вісім разів. Шоста вправа. Білочка. Стрибки на двох ногах через палицю. Повторити шістнадцять разів. А тепер виконаємо вправи на відновлення дихання. Здуваємо сніжинки. І на завершення виконаємо вправи із заключної частини. Ходьба звичайна, ходьба навшпиньках, ходьба з високим підніманням колін, ходьба на зовнішній стороні стопи, ходьба звичайна, легкий біг, ходьба звичайна, вправи на відновлення дихання. На цьому наше заняття завершується. До побачення! До нових зустрічей!